Вітаю вас, друзі! вісімнадцяте лютого. Сьогодні у відео покажу, як швидко набрати ґрунт в рукав для розсади. Перед вами рукав, це мій, дванадцять міліметрів його в ширину. Ось такі нарізані куски. І скажу, не дай Бог комусь його набирати. Я пробував, це жахіття. Набрати отакі кусочки, це в цьому році більш його не буду. Нарізав дуже багато, це ще з минулого року, майже бухту перерізав, але ми його так, дивіться скільки. Тут дуже-дуже багато. Коротше, в цьому році ми його отак викидаємо і все. Показую інший спосіб. Рукав Вінницького. Друже, тобі вітання. Прийшов час це все діло зробити. Що нам для цього потрібно? Потрібен отакий совочок саморобний з бутилочки йодоцид. І потрібна отака труба. Труба це з плівки Планета Пластик. Ось. Можна відпиляти ось цим, а можна болгаркою. Зараз детально покажу, як це можна зробити самому, тому що Ярика сьогодні немає, Ярик в школі. Вдвох ми робили набагато швидше. Ну там інший спосіб. Ну а так як сам, вам потрібна оця штука. Я вже далі поясню і покажу, як це все діло працює. Для початку нам цей рукав потрібно розмотати. Звісно, Америку я вам зараз не відкрию, але ж відео покажу. Розмотуємо якнайдалі. Ми з Яриком мотали майже два метри. Отак відмотали, потім беремо цю трубу і запихаємо ось сюди. Після того, як трубу цю запхнули в наш рукав, беремо цей совочок і засипаємо ось сюди ґрунт, тому що без труби самому у рукав насипати дуже незручно. Удвох це можливо. Ти держиш рукав, а хтось засипає. Ну а самому тільки через таку трубу. І сипемо по всій довжині рукава. Довжину можна зробити будь-яку. Після того, як зробили ось таку гарну ковбаску, я зробив невелику, тут лише метр. Взагалі можна зробити хоч і через всю теплицю. Реально просто, дуже легко засипати.
Потім беремо отаку реєчку, це мірка. В моєму випадку це вісімнадцять сантиметрів. Беремо ніж, тільки гострий, бо тупим не вийде. Тупий буде погано різати. І нарізаємо стаканчики. Чому вісімнадцять? Тому що я ще низ буду загортати. Тому що якщо не загортати, ґрунт висипається. Ну що, беремо ніж та ріжемо. Ось, друзі, такі чудові швидкі стакани виходять. Це вам не просто брати, нарізати і сипати в один. Декілька хвилин, друзі, і ящик повний. Дійсно швидко. Це вам не ось ці кусочки, в які потрібно запихати отой совочок і засипати. Жахливо довго, важко, і я тільки жалкую те, що я перерізав і перепортив цілу бухту. Можна викинути. Просто не хочеться навіть так робити. Оцей спосіб досить швидкий. Ящик повний, досить швидко. Наступне відео вже вийде, спробую розтягнути його аж до дверей і набрати повний. Це вже буде інше відео. Просто наскільки швидко це все діло буде, то вже зніму потім і покажу. Відео ближчим часом вийде, тому що нам потрібно засипати дві тисячі таких стаканчиків. Ящики ось такі, дерев'яні, плівочка, це все гарно запакується, зробиться, сюди поставиться. І запускаємо скоро цю буржуйку, цю теплицю з огірком. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім велике дякую за вашу активність, підписки, коментарі. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.